Чи можна молитися за конкретну людину, яка покінчила життя самогубством? Чи можемо нашими молитвами якось допомогти душі такої людини? Чи можна сподіватися, що така людина може отримати спасіння попри такий тяжкий гріх? Нещодавно я дізналася, що мій дідусь покінчив життя самогубством. Знала давно, що він помер, коли мамі було дванадцять років, але ніколи в родині не говорили за те, що це було саме самогубство. Про це мені розповіла близька подруга моєї бабусі. Скоріш за все, він повісився через невиліковну хворобу, яка викликала тяжкий біль. Бабусі його дружини теж вже немає. Здогадуюсь, що для мами і бабусі це були дуже важкі спогади, тому, мабуть, і говорити за це вони не хотіли. Думаю, що, може, не випадково дізналась про таку долю діда і можу йому якось допомогти, принаймні молитовно. Заздалегідь дякую за відповідь. Дякую за щирість і за ваше питання. Ми, католики, кажемо, що можна і навіть треба. Чому почали так говорити? Внаслідок досліджень, чому люди роблять собі смерть? Чому люди вкорочують собі віку? Люди дійшли до висновку, що не може людина посягати на своє життя. Взагалі, в принципі. Тому що інстинкт самозбереження є найбільшим інстинктом, який має людина. І кожна людина хоче жити, без виключень. Людина хоче жити і людина хоче розмножатися. Це два базових інстинкти, які вони є. І багато чого, чого робить людина в своєму житті, вони подиктовані саме цими інстинктами. Давайте не будемо очевидних речей заперечувати, це абсолютно очевидно. Але так, коли людина хоче вкоротити собі віку, то, напевно, на то мусить бути якась причина. Ви тут пишете про якусь невиліковну хворобу. Біль, що переживає людина. Далі, душевний біль. Відчуття якоїсь розпуки, якогось розпачу, неможливість пережити якісь страждання. Ну, умовно кажучи, коли одинадцятого вересня люди з веж близнюків кидалися з вікна. Ну, вони ж собі теж віку вкорочували, так? По факту. Але вони боялися загинути від вогню. Вони вибрали краще померти від розбивання з висоти, аніж померти від вогню. Тому це абсолютно серйозні речі, це поважні речі. Тому ми молимося за померлих. Все. Ну, тут годі про що говорити. Так само, як з військовими часто трапляється, що там е, хтось боявся потрапити в полон, щоб його не катували. Теж собі вкорочує віку. Звісно, я не заохочую до таких речей абсолютно. Я не кажу, що це добре, але я кажу про те, що погодьтеся, щоб зробити таку річ, то людина мусила мати якісь дуже серйозні причини. Крім того, я вже сьогодні про психіатрію говорив два слова.
Є випадки різноманітних захворювань, скажімо, та сама біла гарячка, внаслідок вживання алкоголю, багато різних психічних порушень, пов'язаних саме з цим. І так людина може забрати собі життя. Тому так ми, католики, за цих людей молимося і просимо Божого милосердя для них. І сподіваюся, що ті люди, про яких я знаю, що вони собі віку вкоротили, а я, на жаль, таких людей знаю, я сподіваюся, що Господь їх до себе прийме. Вічного життя і вічного миру душі вашого дідуся. Вічне спочивання даруй йому, Господи, а світло віковічне нехай йому світить. Нехай відпочиває у мирі вічнім. Амінь.